Сьогодні ми з вами розберемо, що таке веб-сокети, як вони працюють, для чого використовуються і чим вигідно відрізняються від HTTP запиту. До того ж, в кінці ми напишемо невеличкий додаток для того, щоб показати вам на прикладі, який буде використовувати веб-сокети.
Уявіть, що у вас стоїть задача написати дуже простий браузерний чат. Тобто ви та ваші друзі відкриваєте кожну певну сторінку і починаєте переписуватись в реальному часі.
А як же це реалізувати у класичній схемі для web, тобто на основі HTTP запитів?
Як тільки ви підключились, ви робите HTTP запит та отримуєте останні повідомлення. А потім, скажімо, кожні 5 секунд ви відправляєте ще один запит, який вам повинен повернути нову порцію повідомлень.
Але яка в цьому є проблема, окрім того, що у вас є завжди 5 секунд затримки? Уявіть, що у вас 10 користувачів вашого чату, і всі вони одночасно онлайн. Вони відкрили браузер і дивляться на чат, але ніхто нічого не пише. Що відбувається в такій конфігурації? Кожен з браузерів кожні 5 секунд буде відправляти новий HTTP-запит на ваш бекенд для того, щоб отримати нову порцію інформації, тобто повідомлень. І у більшості часу це повідомлень немає, тобто нічого не буде вертати вам бекенд. І якщо я все правильно підрахував, то за одну хвилину ваші 10 користувачів відправлять 120 безглуздих запитів. Ну, безглуздих, тому що нічого вони не отримають. Або навпаки, у вас якась там жвава бесіда, якась перепалка, і ось ці 5 секунд можуть вам дуже сильно попортити ваше життя, тому що ви будете намагатися відповісти на якесь повідомлення, яке прийшло там 10 секунд тому, а воно вже не актуально, тому що вже купа інших повідомлень, а ви їх отримуєте лише через 5 секунд, коли браузер зробить новий запит. І ось цю проблему можна вирішити за допомогою веб-сокету.
WebSockets, на відміну від HTTP, це постійний двосторонній канал зв'язку між клієнтом та сервером. Після встановлення з'єднання дані можуть передаватися в обидві сторони в будь-якому порядку, і це відбувається в реальному часі. В HTTP ви можете отримати дані тільки у відповідь на запит. Бекенд сам не може відправити вам ніяку інформацію.
Звичайно, ця особливість дає колосальні можливості, плюси і, звичайно, мінуси, куди ж без них. Але перед тим, як ми до них перейдемо, я хочу наголосити на тому, що веб-сокети – це дуже специфічна штука. А точніше, не самі веб-сокети, а задачі, які вони вирішують. Тому повністю замістити їм HTTP-запити не вийде. Так а які ж плюси у веб-сокетів в порівнянні з звичайними HTTP-запитами? І основна перевага – це швидкість. Причому швидкість у доволі широкому сенсі.
Коли ми за допомогою HTTP робимо запит та очікуємо відповідь, то відбувається дуже багато речей.
Це SSL Handshake, обробка хідерів тощо. Все це займає час і потрібно для кожного запиту. У WebSocket такої проблеми немає, і ми маємо можливість отримати дані в той час, як вони змінились на бекенді, не витрачаючи час на службові процеси. Це все дає можливість побудувати frontend, який буде швидко реагувати на зміни.
Звичайно, у веб-сокетів є і мінуси, і основний з них – це навантаження, а точніше його контроль та розподіл. Зараз спробую об'яснити.
Коли у вас багато клієнтів і всі вони підключаються до бекенду, треба розуміти, що всі ці підключення активні і всі вони можуть одночасно писати або зчитувати дані з пам'яті, що може привести до блокувань або взагалі ваш бекенд посипеться.
Але давайте повернемось до прикладу, який я надав на самому початку, і розберемо реалізацію його на основі веб-сокетів.
Як тільки клієнт підключається до бекенду через WebSocket, бекенд зберігає інформацію про нього в оперативній пам'яті, в масиві. З цього часу бекенд має можливість в будь-який момент відправити дані до клієнта. Що він і робить? Одразу ж відправляє останню історію чату. І так відбувається абсолютно з кожним новим підключенням. Інформація про всіх зберігається і всі отримують останню історію чату. Коли один з клієнтів відправляє повідомлення через WebSocket, бекенд його отримує, ідентифікує клієнта, зберігає повідомлення до сховища, можливо, реплікує його до бази даних і в той самий час відправляє останнє повідомлення усім активним клієнтам, які їх показують. Все дуже швидко і майже без затримок. Друзі, ми продовжимо через секунду, а поки що хочу запросити вас на свій телеграм-канал, де я намагаюся регулярно писати якісь корисні штуки, які не тягнуть на окреме відео. Підписуйтесь, буду дуже радий. Продовжуємо.
Тут треба зазначити, що веб-сокети – це не єдине рішення для цієї або подібної задачі. Є ще така штука, як SSE – Server Sent Events, але про неї, мабуть, треба окреме відео. А зараз давайте спробуємо написати невеличкий додаток, той самий чат на React, це наш буде frontend, і на Node.js це буде наш бекенд. Звичайно, таку конфігурацію можна реалізувати, на будь-яких мовах програмування. Я обрав ці, тому що я в них більш-менш розбираюся і буде дуже наглядно і просто показати вам, як це працює. Погнали!
Дивіться, для того, щоб не витрачати ваш час і сфокусуватися тільки на певних моментах, я вже накидав додаток. У мене є вже і frontend, і бекенд. Репозиторій з цим кодом я додам до опису, і ви зможете подивитись все, що вас цікавить. Додаток дуже простий. У мене є, як я вже сказав, бекенд і є frontend в окремих папках.
Давайте пройдемося по frontend для того, щоб я показав, як взагалі воно наразі працює. Наразі frontend не використовує веб-сокети, це важливо. Я зроблю таким чином, щоб вам було більш наглядно бачити це. Ось наш frontend додаток. І давайте я розповім, із чого він складається. У нас може бути тільки дві сторінки. Це welcome сторінка, яку ви зараз бачите, де нам треба ввести ім'я користувача для того, щоб підключитися до чату. І, власне, сам чат. Вирішувати, показувати ту чи іншу сторінку ми будемо на основі user. Після того, як користувач заповнив своє ім'я, юзер встановлюється за допомогою welcome і додаток переключає свій view на чат. У чаті, давайте я введу join. Ось це наш чат. У верхній частині за класикою у нас буде список повідомлень. Знизу у нас буде поле для того, щоб додати нове повідомлення. Наразі все працює доволі просто. Всі повідомлення ми зберігаємо до state messages, і після того, як хтось введе своє повідомлення, воно додається до масиву messages і відображається одразу же. Список повідомлень показується у цьому компоненті за допомогою лісту. До речі, весь UI використовується з бібліотеки Ant Design. Я це вибрав для того, щоб швидше показати вам, як це працює. Ось і весь frontend на даний момент. Я повторюсь, він зараз не використовує WebSocket взагалі. І якщо ви відкриєте ще одну копію додатку, то це буде абсолютно інший чат спеціально для іншого користувача. Тепер давайте перейдемо до нашого бекенду. Весь бекенд знаходиться у папці backend. І тут лише один невеличкий файлик. Ми вказуємо, на якому порту будемо запускати ми, та створюємо новий об'єкт websocket. Ось тут ми будемо зберігати абсолютно всі коннекшени, які були зроблені від клієнтів. Як це я показував на графіку. Тут ми будемо зберігати список усіх повідомлень. Наразі ми не використовуємо базу даних, це нам не потрібно у рамках цього відео, але тим не менш тут треба робити, звісно, реплікацію до бази даних. Тобто всі повідомлення у нас будуть зберігатися у файлі, тобто у пам'яті. Про це трохи згодом. Тепер переходимо до реалізації коннекшену. В той момент, коли хтось підключається до нашого серверу, ми додаємо connection до нашого списку коннекшенів, ось сюди. Після цього ми відправляємо до нового клієнту останні 10 повідомлень з нашого масиву Messages. Також ми встановлюємо прослуховувач події Message. Це коли від клієнта приходить нам повідомлення.
І тоді ми робимо наступне. Ми просто парсимо до JSON те, що нам прийшло. Ми будемо оперувати JSON форматом і додаємо його до функції onNewMessage, це callback, який буде просто додавати повідомлення в кінець нашого масиву, а також брати серед connection ів список всіх активних connection ів, які ще не закриті, і кожному з них він буде відправляти повідомлення, які ми передали. Ось і весь наш бекенд, він доволі простий. До речі, його можна протестувати за допомогою Postman. За допомогою Postman можна робити багато чого, в тому числі тестувати веб-сокети. Створюємо новий request. У нас 5000 порт, підключаємось. Дивіться, як тільки ми підключились, ми отримали список повідомлень у вигляді JSON, і він пустий, це пустий масив, тому що нічого ще немає. Тепер робимо наступне. Відправляємо повідомлення до веб-сокету. І варто зазначити, що ми будемо використовувати JSON формат, тому відправляємо якийсь JSON. Наразі неважливо який. Давайте це буде текст first message. Тепер підключаємо ще один клієнт до нашого серверу. І коли він підключився, ми вже отримали історію повідомлень з тим, який ми відправили перед цим. Тепер давайте з нього відправимо повідомлення. Знову ж таки, текст. Second message. Це має бути JSON. Відправляємо, і наш перший клієнт отримав це повідомлення одразу ж, як тільки його відправив інший клієнт. Тепер давайте повернемось до frontend, і я вам покажу, як це швидко скомбінувати між собою. Для того, щоб працювати з веб-сокетами, ми будемо використовувати доволі зручну бібліотеку для React, яка називається React Use WebSocket. Вона дозволяє встановити вебхук, який дає нам деякі можливості, такі як Send Message і Last Message. Last Message – це останнє повідомлення, яке ми отримали з WebSocket серверу. Send Message – це функція для того, щоб відправити повідомлення до WebSocket серверу. Що нам треба зробити? Нам треба зреагувати на last message, тому що це завжди якийсь масив повідомлень. Після підключення це історія повідомлень. Кожен наступний раз це нове повідомлення, яке кимось було відправлено до чату. Це можемо зробити за допомогою useEffect. Реагуємо на last message. І єдине, що нам треба зробити, це засетити нові меседжі. По-перше, ми перевіряємо, чи є last message взагалі. Last message and ми беремо те, що у нас було, і додаємо ті повідомлення, які ми отримали з останнього меседжу. Нагадаю, що ми завжди отримуємо список повідомлень. Одразу після підключення це історія наших повідомлень.
Кожен наступний раз це нові повідомлення, які були відправлені кимось з інших чатів. Тепер нам треба обробити додавання нового повідомлення. У нас це зроблено за допомогою setMessages. Тепер нам треба це змінити на sendMessage, ту функцію, яку дозволяє використовувати webhook. SendMessage. І ми відправляємо туди абсолютно те ж саме, що у нас було, за одним єдиним винятком. Нам треба перегнати текст у JSON. Це видаляємо. Єдине, що я забув зробити, це указати, куди ми будемо підключатися. Саме головне 5000 порт. І пишемо перше повідомлення. Hello, here is my first message. Відправляємо. Ось що відбулося. Ми відправили повідомлення до нашого веб-сокету. Він на нього зреагував і відправив нам же список останніх повідомлень. Останнього повідомлення, яке ми і відправили. У Postman ми теж, до речі, можемо це бачити. Підключаємось до websocket. Ось у нас список повідомлень. І давайте ще одно відправимо. This is my second message. Відправляємо. І у Postman ми бачимо, що прийшло нове повідомлення. Тепер давайте зробимо наступну штуку. Створимо ще одного клієнта. Для того, щоб було більш наглядне. Нехай це буде Ольга. Підключаємось. Отримали список повідомлень. Не дивіться на те, що картинки рандомні, це так сервіс працює, який я використовую для аватарок. Давайте ще одного когось. І нехай це буде якийсь Алекс. Він теж отримав список повідомлень. Тепер ми можемо між ними переписуватись абсолютно у реальному часі. Наприклад, Ольга пише щось. Hello, I'm Olga. І обидва, точніше, абсолютно всі отримують це повідомлення майже в реальному часі. Алекс пише I'm Alex. І всі вони отримують. Так само, як і WebSocket через Postman. Він теж отримує всі повідомлення. Ось такий приклад, я думаю, буде максимально зрозумілим для вас, як це працює і як це головне можна використовувати. Звичайно, це не абсолютно для всіх додатків можна використовувати і потрібно використовувати, але тим не менш це дуже-дуже крута технологія, для якої є певні місця. Нагадаю, що зараз абсолютно весь цей код я закомічу та додам до Git репозиторію, посилання на яке я оставлю у коментарях або в описі.
Веб-сокети зазвичай використовують там, де є дуже критичною швидкість отримання інформації або її актуальність. Дуже гарним прикладом буде онлайн-ігри, де у вас є безліч і гравців, і треба між ними дуже-дуже швидко обмінюватися інформацією. Також у нас є якісь чати тощо, а також будь-які системи, де треба мати або бачити інформацію у реальному часі. Це може бути якісь біржі, трейдери та таке інше. На сьогодні у мене, напевно, все. Я буду дуже вдячний, як завжди, за вподобайки, за підписки, і буде дуже мені приємно відповідати на коментарі або запитання, які ви можете залишити. Всім пока!